Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
В ту пору, коли натомлену землю вкриває пухнастий сніг, коли над сивими горами сходить перша вечірня зоря, на землю приходить Різдво і сповіщає нам про, на, про народження Спасителя душ наших. Різдво, яке дарує всім нам надію на мир і добро. Господаронька, нова світлонька,
Славен єси наш милий Боже на небес,
а в тій світлоньці три свічки гори.
Славен єси наш милий Боже на небес,
Три свічки гори, три гості сиди.
Славен єси наш милий Боже на небес,
Перший гостенько, то місяченько.
Славен єси наш милий Боже на небеса.
Ой, там у полі, там плужок оре.
Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам сина родив.
Ой, устань, устань, господареньку.
Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам сина родив.
Бо прийдуть до тебе колядниченьки.
Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам сина родив.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці.
І принесе у вашу хату усмішок, радості багато.
Нехай здоров'я з вами буде, нехай вас доля не забуде.
І щоб весело й багато ви провели
Різдвяні свята! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю, даруй літа щасливі цьому господарю, цьому господарю і усій родині, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні. Христос ся рождає!
Приймайте, весело співайте!
Йде до вас коляда, відкривайте ворота та пустіть до хати заколядувати. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу, що сповилось дитя між ягнят яскині, не у сріблі златі, не в царських палатах. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску. Миру вам і щедрот, хай примножиться добро, гарну долю майте і біди не знайте. Прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився. Прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився.
Ти світи на небі, зірко, видно, щоб було здаля, що прийшло на землю диво, народилося маля.
День зійшов білою зорею, радо над землею, вклоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Тішаймось людям всім, на щастя, що велось, народився Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літ. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літ.
Спокон віку і понині йде Різдво по Україні.
Щоб ми в мирі жили, Господа хвалили.
Щоб ми були всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди, вітри дикі, буйні.
Зірка в небі горить, щоби всім возвістить, що добро переможе на світі. Ми по стежці йдемо, ми любов несемо і даруємо дорослим і дітям. Вдома бути не годиться, колядує дітвора, коляд, коляд, колядниця з побажанням ми добра. Веселиться народ, бо нема перешкод, злому доброму світі віднині. Іменини Христа, це подія свята, йде Христове Різдво по Вкраїні. Вдома бути не годиться, колядує дітвора, коляд, коляд, колядниця з побажанням ми добра.
Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе.
Христос ся рождає, вдома бути не годиться, колядує дітвора, коляд, коляд, колядниця з побажанням ми добра.